Львів, площа Ринок. Бачите, <laughs> дівчата фотографуються на фоні поліцейського автомобіля. Роки йдуть, нічого не міняється. А, ноги вже навіть засмагли. Хоча це що, хоча що це тільки початок березня. Кінець березня. Чи я подумав, що це початок березня. Щось задумався. Воно коли задуматись. В той час, коли не варто було задумуватись, можна щось не то придумати. <laughs> Або не то сказати. А, фотозона з зайцем. Вона завжди популярна. Я розумію, у Львові все одно який заєць. Великий, малий, передом, задом. Всі люблять фотографуватися з зайцями. Не, повернемо ще раз ліворуч. Вже зробимо частину кола площі Ринок. А тюльпани ми вже дивились, зараз ми на них не будемо ще раз дивитися. Просто нагадаємо, що, от бачите, квітнуть тюльпани. Це гарно.
А, справді важливо розминутися, не створити аварійної ситуації на площі Ринок. А, це люди з кошиками. То Львові вже доволі активно. Самі бачите, святили Паски сьогодні. А відео знімалось такий день, коли святили Паски. Ратуша. Каплиця Боїмів. Ще люди з пасками. А вулиця братів Рогатинців. Та частина, якою ми рідше гуляємо. Але вона теж насправді варта нашої уваги. Корзо паб так і не працює, уявіть собі. Я думав, що він потім відчиниться. Станом на зараз він не відновив роботу. Нагадую, приймаються жарти на тему сандалів.
Тут теж новий літній майданчик з'явився. Звичайно, тепліє, літні майданчики з'являються. А, тут ще ялинка стоїть. Давайте на неї подивимося. <laughs> Тут ще недавно був новий рік. <laughs> Цікаво. А і ми йдемо. Далі вулицю братів Рогатинців перетинаємо Серцьку. Площа Коліївщини. Екскурсія. Майже.